Друзі, перші про головне поїхали. Дружба – це коли стаєш на коліна, лише втративши друга. Дружба – це сила, бо за нами правда. Дружба – це коли не соромно, а значить вже не страшно. Так привітав з днем народження свого друга Шапталу генерал Залужний. Саме генерал Шаптала був мозговим центром операції на Харківщині та на півдні свого часу, як і генерал Павловський. Джерела стверджують, що в команді Залужного він буде керівником адміністрації президента, адже Залужний планує повернути стандартні назви, які використовуються у всьому світі, а не ті, які впровадив Зеленський, колишній головнокомандувач ЗСУ, посол України у Британії Валерій Залужний. Балотуватиметься на виборах президента України. Питання лише у тому, чи висуватиме він власну політсилу з прицілом на парламентські вибори. Як повідомляє портал «Коментарі», таку думку висловив політичний оглядач Радіо НВ Юлія Забєліна. Залужний випереджає Зеленського в опитуваннях довіри популярності, тому офіс президента побоюється його висування на виборах. Фото офіс президента. Згідно з моєю інформацією, він, Залужний, планує балотуватися. Єдине питання, яке розглядається, чи йтиме він на вибори президента і не висуватиме свою політичну силу, чи воно висуватиметься і на вибори президента. І висуватиметься одночасно свою політичну силу. Це зараз обговорюється, зазначила Забєліна. Водночас вона скептично поставилася до інформації, що з'являється зараз про можливі політичні альянси Залужного, припущення про те, що екс-головком розглядає політичні союзи або з мером Києва Віталієм Кличко, або з лідером партії «Європейська солідарність» Петром Порошенком. На думку оглядача, це швидше видача бажаного за дійсне. Але те, що обговорюється можливий склад його Залужного команди, з якими меседжами він йтиме на вибори, це так, і дуже цього сильно, прямо панічно побоюються в офісі президента. Що Залужний піде на вибори, бо він випереджає Зеленського за всіма соціологічними опитуваннями, які постійно проводять в офісі президента, підсумувала Забєліна. Як передав портал «Коментарі», за інформацією медіа, офіс президента нібито пропонував Залужному стати спікером у новообраній Раді Верховній, якщо він відмовиться від участі у президентських виборах. В іншому випадку, як натякнули екс-головкому, його пресуватимуть. На думку політолога Віталія Кулика, така ідея безглузда і навіть ідіотська, оскільки Залужний через свій психологічний портрет не зможе очолювати раду. На думку політолога Віталія Кулика, така ідея безглузда, оскільки Залужний не буде спроможний її очолювати. Найбільш ідіотська ідея, яка тільки може бути, запропонувати Залужному бути спікером. Як на мене, це означає не враховувати психологічний портрет Залужного як спікера. У різних скликаннях Верховної Ради завжди були директори депутатських груп, гаманці та командири, які забезпечували порядок голосування, але для їхньої координації треба був досвідчений політик, який вміє грати у цю гру. Треба бути майстром високого рівня для того, щоб розрулювати в ручному режимі та забезпечувати результативне голосування. Це не про Залужного, резюмував Віталій Кулик. Майбутній спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що має на меті протягом 100 днів після інаугурації Дональда Трампа знайти рішення повномасштабної війни в Україні.
Кіт Келлог наголосив, що усвідомлює, що США мало часу для пошуку вирішення війни Росії проти України. Людям потрібно розуміти, Трамп не намагається дати щось Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати справедливий і чесний мир. Наголосив він. Також Келлог вимагає проведення виборів одразу під час перемир'я. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.